26-та церемонія вручення премії «Оскар». У кінотеатрі «Долбі» у Лос-Анджелесі три нагороди отримає романтична комедія «Римські канікули». Найкраща жіноча роль, костюми і літературне перше джерело. Визнання отримує початківиця Одрі Хепберн. Статуетку за сценарій вручають Яну Макленнану Гантеру. У цей час перед трансляцією у Мексиці застигає Далтон Трамбо у старій сорочці і, як завжди, з цигаркою у руках. Це він насправді писав сценарій, і це його заслужена нагорода. Але він небажаний гість на фабриці мрій, бо значиться в чорному списку через комуністичний вплив на американську кіноіндустрію. Як комунізм просочився на голлівудські пагорби, що взагалі може бути спільного в американського кінематографа з вечірками, блискітками та ігристим і Сталіним з ЦК КПРС? Напишіть нам у коментарях. Мене звати Юлія Галушка. Це параграф «Комуністи у Голлівуді». Додивіться це відео до кінця, підпишіться на наші YouTube-канали, а ще ставте вподобайку. Так український контент побачить більше людей. Отже, у розпалі Друга світова. Радянський Союз наступає на захід. Закономірно, що в союзних США у цей час зростає популярність усього радянського. Зокрема, Йосипа Сталіна, якого місцева преса по-сімейному іменує дядечком Джо, ну і місцевих комуністів. Про Сталіна не жарт, таким прізвиськом його нагородили Черчилль і Рузвельт. Адже за межами Союзу кривавий диктатор легко приховував справжнє лице свого режиму, прикриваючись іміджем переможця найбільшого лиха в історії людства. СРСР відвідують високі чиновники. Тодішній віце-президент США Генрі Уоллес дорогою до Китаю заїжджає на Колиму. Америку цікавив видобуток золота через проблеми з оплатою ленд-лізу, за яким Штати передавали своїм союзникам боєприпаси, техніку та продовольство. До речі, як працював ленд-ліз, подивіться ось цей параграф, посилання залишимо в описі під відео. Росіяни візиту були не раді, проте влаштували справжнє шоу, щоб дипмісія не зрозуміла, що перебуває у столиці краю таборів, показали традиційно потьомкінське, тобто бутафорні села. Уоллес залишився в захваті. Імідж Союзу за кордоном росте, радянським біженцям, що благають не видавати їх, американські офіцери відповідають: якщо ваш Сталін поганий, не голосуйте за нього на наступних виборах. Ось так просто. Більше подивіться в ось цьому параграфі. Та вітер кардинально змінюється, коли у президентське крісло сідає Гаррі Труман. А потім вперше за 12 років більшість в Конгресі отримують республіканці. На той момент чисельність американської компартії сягає історичного максимуму – 50 тисяч. Однак електоральні шанси комуністів були близькі до нуля, розповідає публіцист Олексій Мустафін.
Сполучені Штати взагалі досить специфічна країна, культура, яка побудована на індивідуалізмі, на визнанні прав людини, зокрема, право на власність, власність приватна є священною в Сполучених Штатах. А доктрина марксизму, з якої потім виросла доктрина комунізму, полягає в тому, що навпаки дуже різке посилення ролі держави, одержавлення всього фактично. І саме тому навіть на рівні ідеології, на рівні культури це не досить ідеологія, яка певною мірою є не американською чи протиамериканською.
Але була одна обставина, яка дуже турбувала тодішню американську владу. Серед членів компартії, особливо серед співчуваючих, було непропорційно багато інтелектуалів. Насамперед серед кінематографістів. І це могло зробити комуністів у Штатах по-справжньому впливовою силою. Адже не дарма Голлівуд називають не тільки фабрика мрій, а ще й фабрика пропаганди. Так, відомий американський комедіант Зеро Мостел, у майбутньому лауреат найпрестижніших театральних премій, номінант на «Золотий глобус» і «Бафта», у 40-х брав активну участь у руху генсека Компартії США Ерла Браудера.
Елітний комунізм, комунізм під шампанське і ікру. Це, безумовно, корисні бовдури, які використовувалися часто всліпу. Це мода певною мірою, яку просто вдало використовували організатори з Москви. Ну, не були більшість цих людей злидарями, які боролися за щастя пролетарів. Це було цікаво, це було яскраво, це було корисно для певних, можливо, навіть чисто кар'єрних стосунків. Бо, знаєте, якщо цей продюсер в комуністичній партії, а цей актор в лізі боротьби за мир, то чому я якось незручно, треба теж приєднуватися.
Або ж Далтон Трамбо, сценарист, про якого я розповідала на початку. Збори червоних він став відвідувати ще до 40-х, а вже у 43-му отримав партквиток. Та до комуністів він пішов не від любові до Союзу. Ось ця його кінорозмова з дочкою у байопіку Трамбо пояснює мотивацію. Тато, якщо ти комуніст, то і я теж. Давай влаштуємо тобі тест. Якщо мама дає тобі в школу сир із шинкою, і ти бачиш, що хтось хоче їсти, але в нього нічого немає, що ти зробиш? Поділишся? Ти не скажеш йому знайти роботу, не запропонуєш бутерброд під відсотки і не проігноруєш його? Погані справи. Ти комуністка. Це були часи, коли ідеї соціальної справедливості, профспілок та економічної рівності, які зараз підтримувала Компартія, здавались привабливими для багатьох митців. І радянські керманичі цим вдало користувалися, розповідає американіст Олександр Краєв.
Вони доволі добре розуміють, на що треба давити людям, які не дуже наближені до реальності, бо будемо відверті, що тоді, що зараз актори – це трохи елітарний шар, який далекий від проблем звичайних людей, але хочуть показати свою доступність і свою близькість. В першу чергу заради власної кар'єри. А чому б вам не показати, як ви піклуєтеся про інших? Чому вам з висоти свого голлівудського польоту не стати більш відкритим до людей, доступним, показово добрим, показово благодійним? Це те, що завжди працювало на акторів.
Американській верхівці стає ясно, такий, так би мовити, елітний комунізм доволі небезпечна штука, тож починає закручувати гайки. Трумен оприлюднює доктрину, яка закликає США запобігти поширенню комунізму. І починається епоха, яку назвуть «червоний переляк». Чим ця історія завершиться для Мостела та Трамбо, розкажу далі, дочекайтесь. На той момент у Штатах уже 13 років існує комісія з розслідування антиамериканської діяльності Нижньої палати Конгресу. Антиамериканської, тобто такої, що регулюється та фінансується з-за кордону. Комісію створювали для боротьби з впливом нацистів. Гітлер покладав на Америку великі сподівання, бо кількість нащадків німецьких емігрантів сягала 30 мільйонів, чи не чверть тодішнього населення США. Але справа не пішла. Як нарікав фюрер в одній з застільних розмов, німці в Штатах одразу псуються. Тож американська комісія перебувала в стані дрімоти, аж поки у листопаді 45-го до ФБР не прийшла жінка на ім'я Елізабет Бентлі, колишня бібліотекарка, і розповіла, що протягом 7 років працює на радянську розвідку. А зараз, мовляв, розчарувалася в комунізмі і хоче зізнатись та покаятись. Вона називає імена десятків високопосадовців, які встигли поділитися з нею секретними відомостями. Отак в один момент ФБР дізнається, що в Штатах працює ціла агентурна мережа.
Майже одночасно з нею перейшов на, тобто став перекінчиком Ігор Гузенко, це дипломат, який працював в Канаді, радянський, який просто приніс списки цих агентів. І стало зрозуміло, що агенти, в принципі, скрізь. З найнижчих ланок до найвищих. В принципі, радянським агентом був спічрайтер президента Рузвельта, його радник з економічних питань. Американська вся система державна була просякнута радянськими агентами. І тільки після того почали з цим боротися. Коли почали з'ясовувати, хто радянський агент, виявилося, що в Голлівуді всі були на цих тусовках, всі радісно брали в цьому участь, іноді навіть не розуміючи, що вони роблять. І тому, в принципі, можна було всіх взяти і притягнути до відповідальності як людей, причетних до створення цих структур.
Керівником комісії з розслідування антиамериканської діяльності часто помилково називають Джозефа Маккарті. Та й увесь цей антикомуністичний рух та репресії в підручниках історії носить назву маккартизм. Але тоді орган очолював конгресмен Джон Томас. Маккарті займався цим як сенатор у підкомітеті з розслідувань і тільки згодом стане головним ідеологом та обличчям кампанії. До цього я ще повернусь. Комісія вважала вправі розслідувати діяльність Компартії як організації, цілком керованої ззовні. По суті, так воно і було, але формально викликало суперечки. Адже перша поправка до Конституції США гарантує американцям повну та необмежену свободу вираження поглядів. Тобто посадити за погляди не можна, а от позбавити хорошої роботи, ну і взагалі зіпсувати життя от цілком.
Тож у вересні 47-го члени компартії вирушають до Голлівуда і вже за місяць оголошують слухання у Вашингтоні. Викликають 24 дружніх та 19 недружніх, тобто підозрюваних у прокомуністичних та прорадянських настроях свідків, сценаристів, режисерів і кінопродюсерів. Дружні говоритимуть про ліве засилля в Голлівуді. Мовляв, і сценарії підозрілі, і актори не з тими спілкуються. Уолт Дісней взагалі повідомить, що комуністи профінансували страйк на його студії. Свідчитиме проти голлівудських комуністів і майбутній президент США Рональд Рейган. Його тоді призначили головою гільдії кіноакторів. І, як виявилось, не лише через видатні акторські дані.
Він же хотів в морську піхоту, але йому через поганий зір просто не дали можливості там служити. І як потім відкрилося в його мемуарах, ключове його завдання було слідкувати за цим профсоюзом, щоб там одразу виявляти комуністичних агентів або комуністичних симпатиків. Бо вже в часи Другої світової війни з'являлося розуміння, що не все так гладко в датському князівстві, і насправді треба за інтелектуальною елітою слідкувати.
Частина недружніх свідків говорити на слуханнях відмовилась. Частина не схотіла відповідати на перше ж питання, чи перебуваєте ви в комуністичній партії. Мовляв, комісії це не стосується. Єдиний, хто коротко відповів «ні», це німецький драматург Бертольд Брехт, який якраз емігрував до Америки. Після слухань він покинув Штати і повернувся до Німеччини, щоб згодом жити в соціалістичній частині Берліна. Решта ж, зокрема і сценарист Далтон Трамбо, хоч були або членами компартії, або її симпатиками, вперто ігнорували питання. Преса, яка детально висвітлювала процес, назве їх «голлівудською десяткою». Попри гарантовану конституцію свободу поглядів, декого ув'язнять на 10 місяців, декого на рік і оштрафують на $1000 за неповагу до Конгресу. І поки тривають суди, на іншій півкулі трапляється подія, яка виведе червоний терор у Штатах на новий, більш жорстокий рівень. І не безпідставно. У 49-му році Радянський секретний інститут під керівництвом Курчатова проводить перші випробування атомної бомби лише за кілька років після того, як її винайшли американці. ФБР підозрює, хтось злив секретні дані, бо через брак науковців та технологій совєти не мали створити ядерку раніше 53-го. Шпигунів шукають серед червоних комуністів Мангеттенського проєкту. Ці події стануть основою голлівудської стрічки «Оппенгеймер». Давайте я нагадаю, що таке Мангеттенський проєкт. Це кодова назва програми розробки ядерної зброї. Стартувала вона в серпні 42-го, коли генерал Леслі Гровс і фізик Роберт Оппенгеймер у пустелі Нью-Мексико розпочали масштабні дослідження. Вже за 3 роки атомні бомби «Малюк» та «Товстун» миттєво вб'ють 130 тисяч жителів Хіросіми та Нагасакі. Ще півмільйона людей загине протягом півроку від радіації та ран. А згодом ФБР виявить у проєкті шпигунів, які передали ядерні технології совєтам.
Теодор Гол, обдарований юнак, вже у 16 років вступив до Гарвардського університету, у 18 здобув вчений ступінь і у розпал Другої світової опинився у секретній лабораторії в Лос-Аламосі. Виявилось, що у Гарварді молодий фізик відвідував марксистську студентську спілку і жив в одній кімнаті із затятим комуністом і радянським агентом Севілом Саксом, який і завербував Гола, став його зв'язковим і передавав СРСР ядерні таємниці. Ще один ідейний комуніст у Мангеттенському проєкті – це німецький фізик Клаус Фукс. У 33-му він втік від нацистів у Британію, а в 41-му сам вийшов на радянську розвідку і почав передавати результати спочатку британських досліджень, а потім вже і американських. Невдовзі спецслужби заарештують хіміка Гаррі Голда, точніше Генриха Голодницького, а також американського машиніста Девіда Грінгласа, який зізнається, що передавав грубі схеми лабораторних експериментів. І саме він приведе у слідство до своєї сестри Етель та її чоловіка Юліуса Розенберга. Це, мабуть, найвідоміші радянські ядерні шпигуни. Обоє познайомились в 30-х на комуністичних партійних зборах і, за даними слідства, завербували два десятки людей.
Ці люди передавали дані, не знаючи, що вони передають дані. Такі люди також арештовувалися, на них заводилися справи, дуже часто їх відпускали або переводили на іншу роботу, але сказати, що вони були корисними ідіотами, так, можливо, можна. Але точно сказати, яку кількість тих людей використовували корисні ідіоти, а хто з ними був явно віруючим, я би сказав так, комуністом, ну, наразі важко.
Машиніст Грінглас отримає 15 років тюрми, хімік Гаррі Голд – 30, а Розенбергів засудять до страти. Хоч подружжя все заперечуватиме. Суддя Ірвінг Кауфман виголосить: «Я вважаю ваш злочин гірший за вбивство. Ваше рішення вручити росіянам атомну бомбу за роки до того, як згідно з прогнозами наших найкращих вчених Росія могла б її вдосконалити, уже спричинили, на мою думку, комуністичну агресію в Кореї, в результаті якої втрати перевищили 50 тисяч осіб. І хто знає, скільки ще мільйонів невинних людей можуть заплатити ціну вашої зради. Безсумнівно, своєю зрадою ви змінили хід історії не на користь нашої країни». На захист Розенбергів стануть, зокрема, Альберт Ейнштейн, Папа Римський Пій XII і Йосип Сталін. Вони проситимуть у президента США про помилування, але усі прохання Ейзенхауер відхилить. Джуліуса та Етель Розенбергів стратять на електричному стільці у федеральній тюрмі Сінг-Сінг у штаті Нью-Йорк. На основі цієї справи у 70-х роках з'явиться кілька романів та художній фільм. Під підозрою у шпигунстві був і сам батько ядерної бомби Роберт Оппенгеймер. За ним стежили ще до війни, коли він працював професором у Берклі, розділяв ідеї комунізму і тісно спілкувався з членами компартії. Телефон прослуховували, листи перлюстрували. У грудні 53-го Оппенгеймера терміново викликають до Вашингтона. Комісія з атомної енергетики звинувачує його у зв'язку з комуністами на початку війни та позиції проти створення водневої бомби у 49-му. Жодних доказів у шпигунстві чи роботі на СРСР не було.
Та підозр виявилось достатньо, щоб звільнити його з комісії атомників і заборонити доступ до військової таємниці. Хто ж доклався до повзучого наступу комунізму на Америку? Ви не повірите. Німець Вільгельм або ж Віллі Мюнценберг.
Він вважається винахідником технології так званих корисних бовдурів, тобто залучення на бік радянського режиму так званих попутників, які, можливо, і не були, і не поділяли ідеї комунізму, і не були там розвідниками, але вони виступали за все, це, як кажуть, гарне проти всього поганого. І Мюнценберг створював численні такі організації, які були під гарними гаслами, в які він, власне, інфільтрував з одного боку агентів радянських, а з іншого боку долучав відомі гучні імена, які були фасадом для цих організацій. Бернард Шоу, Альберт Ейнштейн, Ромен Ролан, тобто досить відомі фігури, під прикриттям яких фактично він створював цю шпигунську мережу.
В Америці ця мережа розрослася після так званої справи Сакко і Ванцетті. До речі, маємо село під такою назвою поблизу Соледара на Донеччині. Це італійці Чоботар і Нічний сторож, на яких повісили кілька пограбувань. Через те, що справа була шита білими нитками, люди вийшли на протести. Долучився і Мюнценберг. На хвилі цієї акції він здобув неабияку популярність і зміг завербувати чимало американців. Вже у 30-х дістався Голлівуду.
Це була, так би мовити, дуже таке живильне середовище. Бо з приходом до влади нацистів у Німеччині багато людей емігрували. Спочатку з Німеччини, потім з інших країн Європи, які переслідувалися нацистами, в тому числі і фахівці, професіонали, кінематографісти. І вони потрапили в Голлівуд. Тут приїжджає Отто Кац, каже, треба створити організацію. Ми всі ж боремось проти фашизму, проти війни. Ну, хто скаже, що він за війну? Всі проти війни. І він створив таку антинацистську лігу Голлівуду, до якої долучив багато іммігрантів і, власне, американських діячів кіноіндустрії.
Почнуться перевірки фільмів на ліві настрої. В немилість потрапить стрічка «Це прекрасне життя» через критику великого бізнесу і захист маленької людини. А також «Сільська дівчина», бо засуджує жорстокість капіталістичної економіки. У листопаді 47-го гільдія кіноакторів на чолі з Рейганом забороняє своїм членам вступати в компартію і співпрацювати з комуністами. І за кілька днів 50 кіномагнатів та продюсерів підписують звернення про засудження комунізму та відмову від професійних послуг його прихильників. Так з'являється перший чорний список, а там, правильно, прізвища голлівудської десятки. Згодом перелік виросте у 30 разів до 300 акторів, сценаристів і режисерів. І багатьом з кіноіндустрії доведеться змінити роботу або й взагалі професію. Не повірите, кого Федеральне бюро розслідувань назвало найголовнішим комуністом Голлівуду – Чарлі Чапліна. Коли у 53-му він поїхав додому у Великобританію, йому швиденько анулювали американську візу. Він оселився у Швейцарії і не повертався до США аж до 72-го року. У Великій Британії його позбавили звання лицаря, повернули тільки в 75-му. У чорному списку опинився і комедіант Зеро Мостел, про якого я розповідала на початку. А його допит став однією з найпомітніших подій часів маккартизму. Ось які спогади опублікував правозахисник Френк Вілкінсон.
Адвокат комісії відразу почав атакувати. «Містер Мостел, ви не комуніст?» Зеро зіскочив зі свого крісла і кинувся до столу адвоката, збивши мікрофони на підлогу і, схопивши за горло адвоката, закричав: «Ця людина назвала мене комуністом. Заберіть його звідси. Він запитав мене, чи я є комуністом. Виведіть його геть». Комітет здригався від сміху. Вони були в захваті. Тут Зеро Мостел поводився як на сцені, як на приватній вечірці. Зеро продовжував грати з ними принаймні 20 хвилин, відповідаючи на кожне їхнє запитання, зачитуючи кожному поправки з біля про права. Мостел все одно втратив роботу, його родині довелося затягнути паски. За 2 роки його врятував нью-йоркський театральний агент і повернув спершу в невеликий театр, а потім і на Бродвей. А ось сценаристу Далтону Трамбо після 11 місяців в'язниці довелося перевести родину до Мексики через цькування. Там він продовжив писати, але вже під псевдонімом або ж під іменем товариша, як в історії з оскароносними римськими канікулами, про які я вже розповіла. У Голлівуді чорні списки здебільшого втратили чинність у 60-му, коли вийшли картини «Спартак» та «Вихід» за сценаріями Трамбо. Однак окремі фігуранти стикалися з труднощами при отриманні роботи і надалі. Був і трагічний випадок. Один з акторів Філіп Ллойд наклав на себе руки, коли побачив себе у списках під назвою «Red Channels» в правому журналі «Контратак». Там було понад 150 прізвищ журналістів, кінематографістів та професорів, названих червоними фашистами та їх симпатизантами. У цьому документі вперше застосований термін «рожеві». Не зовсім червоні, ну але такі сумнівні. Списки склала приватна консалтингова фірма, в якій працювали відставні ФБРівці.
Справи керівного рівня, заступники кафедр, відомі журналісти, відомі актори, голови профсоюзів, голови дослідницьких компаній. Там виправдальних вироків майже не було. Люди такого високого рівня, незважаючи на всі свої зв'язки, незважаючи на всі свої можливості, не змогли довести, що вони не були комуністичними агентами. Ну, це вказує на те, наскільки глибоко були інфільтровані радянські спецслужби в американську систему. І мені навіть страшно уявити, чим би закінчилася Карибська криза, якби дійсно всі ці люди, особливо якщо ми кажемо про розвідку, продовжили працювати в американській системі. Повірте, світ би міг бути зараз абсолютно іншим. І я не думаю, що ця картина світу нам би сподобалась. Реальної статистики кількості справ, які виправдали людей, які були неправомірно засуджені під час режиму маккартизму, нас нема. Просто відомо, що близько 50 справ люди виграли і дійсно показали, що їх асоціація з комуністами була надуманою.
Коли діяльність Маккарті перейшла всі межі і почала загрожувати громадянським правам, це викликало реакцію американського суспільства. Сам Маккарті став жертвою того, що він розкручував, бо він один з перших, хто почав використовувати телебачення саме для політичної кампанії. І саме мало не у відкритому ефірі американцям продемонстрували, що дуже часто звинувачення ґрунтуються лише на особистій неприязні з боку Маккарті. І фактично діяльність цього сенатського комітету, який очолював Маккарті була згорнута.
У самого Маккарті на цьому фоні почалися проблеми з алкоголем. Він помре від цирозу печінки. Про його полювання на відьом у 2006-му Джордж Клуні зніме фільм «Добраніч та удачі», який буде номіновано на «Оскар» у шести категоріях, зокрема як найкращий фільм. Після маккартизму Голлівуд близько 20 років переживатиме творчу та фінансову кризу і тимчасово поступиться лідерством французькому та італійському кіно. Далтона Трамбо знайдуть обидва заслужені «Оскари». За фільм «Відважний», написаний під псевдонімом Роберт Річ, статуетку сценарист отримає особисто через 19 років. А «Оскар» за сценарій «Римських канікул» потрапить до родини Трамбо аж у 93-му, через 17 років після смерті сценариста. Американська компартія після викриття сталінського терору втратить будь-який вплив. Востаннє її кандидат брав участь у президентських виборах 84-го року і набрав 0,04% голосів. Як ви думаєте, чи було це полювання на відьом виправданим? Чи існувала тоді справжня загроза комуністів для США? Напишіть свої думки у коментарях. Дякую, що додивились до кінця. Ставте вподобайку, діліться цим відео з друзями та підписуйтесь на наші YouTube-канали. Ну і до зустрічі у новому параграфі.